Цієї ночі російські окупаційні війська атакували цивільну інфраструктуру на Донеччині, Херсонщині та Харківщині. Постраждали цивільні люди. В М В С показали відео рятувальних робіт.
Не видно ничего. Ну, куда-то он спустится все равно, но он туда. Ну, уже может под плитами. Я надеюсь, под кирпичами не должно гореть.
В Донецькій області окупанти нанесли авіаудар по селищу Північне. Пошкоджені п'ять багатоквартирних будинків. Підрозділи Де Ес Ен Ес врятували одну людину. Під ворожий обстріл потрапило місто Селидове. Зруйновано п'ятиповерхову будівлю навчального закладу, два приватних підприємств, багатоквартирний будинок. На щастя, ніхто з людей не постраждав. В Херсонській області в двадцять третій двадцять окупанти завдали ракетних ударів по місту Херсон. Руйнувань зазнала будівля кінотеатру. Рятувальники локалізували пожежу. У Харківській області у селищі Борова через удар безпілотника пошкоджений будинок культури, будівля селищної ради та приватний будинок. Також російські військові вдарили безпілотником по житлових будинках та господарчих спорудах у місті Чугуїв. Постраждала одна людина. Росіяни шахедами атакували об'єкт інфраструктури на Львівщині. Про це повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький. Він повідомив, що під час повітряної тривоги близько четвертої ранку ворог трьома безпілотниками атакував об'єкт інфраструктури на Львівщині. Внаслідок удару виникла пожежа, яку оперативно загасили силами працівники. Козицький також додав, що внаслідок атаки є незначні руйнування, обійшлося без жертв та постраждалих. Пошкоджень систем життєзабезпечення області також немає. Російські війська у ніч на вівторок, п'ятого грудня, знову атакували Україну, використовувавши як дрони, так і ракети. Сили оборони Півдня та повітряні сили Зе Ес У повідомили, що окупанти атакували ударними Б П Л А «Шахед» з двох напрямків – Курська область та Приморсько-Ахтарська Р Ф. Також Україну було атаковано зенітними керованими ракетами С триста, які було спрямовано по цивільних об'єктах Донецької та Херсонської областей. Усього було зафіксовано сімнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», також шість зенітних скерованих ракет З Р К С триста. В результаті бойової роботи знищено десять ударних Б П Л А в різних регіонах України. За даними Сил оборони Півдня, під час нічної дронової атаки в зоні їх відповідальності підрозділам П П О було знищено чотири Б П Л А типу «Шахед». Два з дронів було знищено у Миколаївській області, по одному у Херсонській та Вінницьких областях. На щастя, обійшлося без влучань та постраждалих. Пізно ввечері понеділка, четвертого грудня, Р Ф запустила декілька груп безпілотників по українських областях. Повітряна тривога оголошувалася на півдні, в центрі та заході країни.
Також повідомлялось про роботу П П О та вибухи у Вінницькій області. За повідомленнями повітряних сил, ворожі дрони долітали до Львівської та Івано-Франківської областей. У Хмельницькій області повідомляли про роботу П П О. На щастя, також обійшлося без постраждалих та пошкоджень.